Всім привіт! Хочу вам показати актинідію, на якій я щеплю. Я вже показував її. Тут я робив і весняне, і осіннє щеплення. Ось ще одне з осіннього щеплення залишилось. Тут вже одну я обрізав. Не знаю, чи прижились, я ще вже не можу зробити такого висновка, осінні щепи, чи прижились, чи ні. Тому що вони пішли в ріст, бруньки, починали висуватися, я показував, але почалися заморозки весняні, і тут було вкрите торфом вони. Я думав, вже обрадувався, що вони пережили. Ті, що я вище щеплював, то вони були почорніли. Ось ще з весняного щеплення. І я їх накривав сіткою від котів, ці, що знизу тут були. А потім я дивлюсь, ну вже в принципі вже не обіцяли заморозки. Дивлюся, оголилися бруньки. Не знаю, чи від дощу, чи тесть тут щось підпорпував, чи коти підпорпували. Ну, думаю, там спочатку, тут ще була одна підщепа, спочатку одна брунька відкрилася, потім ще одна. Тобто я не надіявся вже, як говориться, а ще були заморозки, і вони почорніли і вже не змогли відновитися. І це я зробив, це вже я зробив, не знаю, прижилось чи ні. Просто копулювання, просте копулювання. Тут брунічка. Це здерев'янілий живець на зелений пагін. Ось я щеплював. І це щеплював недавно, це просто зелений. Ось, не знаю. Тут, чесно сказати, не пам'ятаю вже, скільки днів пройшло. Неділька може, а може ще не пройшло. Поки що живий, зеленим зелене. Також я ще щеплював в приклад. Ось брунічка. Поки ще жива. Не знаю, як воно далі буде. Це десь в той срок щеплював, коли пагони зелені були десь 3-5 см.
Ось це теж ось брав живець, верніше бруньку брав, а це ще клон Ріми. Це теж, в принципі, на живці, які зберігалися в холодильнику, но брунічки вже були наклюнувшися чуть-чуть. Тобто видно, що вона хоче йти в ріст. Тут вже вона добре висунулась. Так. А це вже щеплював ось. Це вже щеплював молодий зелений пагін. Тут він був, ну так, ще незручно було щеплювати, десь сантиметрів 3-5, я ж кажу. Він живий, але я не обрізав тут це, що вище. Напевно, треба обрізати, щоб він пішов в ріст. Так. Ось також в ті сроки щеплював. Це щеплював окуліровка в приклад. Тут, бачите, обрізано зверху, і він пішов в ріст. Так. Ось також та сама історія. Ось брунічка, щеплена в приклад. Тут я брав живці, ну, це минулорічна деревина, однорічний приріст, маленькі, тоненькі. Ну, він вже теж якби в горшку росте рослина, і вона вже почала трогатися в ріст. Тобто брунічка була не спляча, а вже вона висунулась. Так. І ось тут ще трохи зменшу. Ось тут також це зелене в зелене. Я вже не пам'ятаю, пару днів тут назад. А тут ще прищепка. І тут ще. Не знаю, живий. Прижився, приживеться чи ні. От так. Буду спостерігати. Тобто осіннє і раннє весняне щеплення якось в мене не вдалося. Не знаю, прижились вони чи не прижились, але те, що бруньки були пошкоджені весняними заморозками, це факт. Мені жаль того щеплення, що я восени зробив, тому що весною бруньки пішли в ріст і від перших самих сильних заморозків я спас, а потім вже... Ой, моя халатність, як кажуть. Ну, всім успіхів!
Ще хочу так сказати, що щеплення дає нам можливість як швидше спробувати нові сорти або розмножити їх. А також, якщо у вас нема чоловічої рослини, як в мене, ну, в мене вони <laughs> росли і, в принципі, я там і в сусіда садив, він, в принципі, викорчував, і на вулиці садив, але біля берези не хоче рости. І приходиться мені гіберелінити, але це поки що не відпрацьована технологія і не завжди встигаю це зробити. Тобто чоловічу рослину треба мати.